Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І от на прикладі інверторного генератора відкритого типу з електрозапуском Чемпіон піковою потужністю дев'ять кіловат. Як бачите, він працює що від магістрального газу, що від балона і також на бензині. Перед тим, як запустити його в роботу, покажу, що необхідно зробити. Важкі інвертора, а також генератори. Не всі, але треба звертати увагу. Що говорю, важкі. Завод, е, все передбачає. І для того, щоб в дорозі нічого не розболталось і все, як бачимо, двигун от, е, на подушечках сам генератор, а от дивіться, помаранчева штучка, такий упор є. Тобто, щоб він не пригав туди-сюди, так що перед тим, як залити мастило і підключитись до магістрального газу, чи до балону, чи то бензин залить, в першу чергу, друзі, викруть знизу там ключиком відкрутили вот эту штучку, викинули, і тоді починаєте далі робити ті процедури, які вам потрібні. Тобто підключаємо чи до магістралі, чи до балона, заливаємо мастило, бензинчик, підключаємо оці розйомчики, оці заглушки знімаємо і між, між собою соєдиняємо провода. І тоді ваша акумуляторна батарея підключена. І сам генератор, інверторний Чемпіон піковий дев'ять кіловат, готовий, друзі, до, до роботи. Отака вроді мелоч, на яку треба звертати увагу, тому що запустили і чуєте, яка то не та робота. Ос-, е, особливо це буває при пуску чи зупинки. Тобто Сам двигун там він не, не амортизує. Ну і не та робота, не буду я іздавати звуки. Ну от ту, ту штучку треба відкручувати. Так само, як в холодильниках, стиральних машинах і так далі. І також в мощних генераторів, інверторів. Отака штучечка є. Може, для кого буде, друзі, полезна інформація. Всім мирного неба, добра, тепла. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Залюбки підскажем, підберемо той інвертор, який вам потрібен. Газ, бензин, ді... А, і я вже перейшов, чи генератор дизельний, бензиновий. Телефонуємо, заходимо на сайт електромотора, ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, не стісняємося, торгуємося. Хто стукає, достукується. І тридцять два амперна є. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.